Об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетені.
З татом колись лежали біля озера, він казав: хочеш, я тебе навчу за годину програмувати? Ну от навчив мене програмувати.
Тоді він був лише дев'ятикласником. Олексій Скрипник, третій номер у списку партії «Об'єднання «Самопоміч». Сьогодні цей чоловік – генеральний директор ай ті-компанії Eleks Software. У нього працює майже тисяча програмістів. Однак суботи та неділі чоловік проводить вдома з дітьми. З Іванком, Ромчиком та дружиною Тетяною часто крутять колеса. Олексій не кремпується, на двоколісному й на роботу ганяє. Каже, двадцять кілометрів на велосипеді спалюють адреналін і проблеми мізернішими враз видаються.
З Іваном рекорд, ми з ним цього року вперше взяли участь в триатлоні. Були, зайняли останні місця в загальному заліку, але перші місця в своїх вікових категоріях. <laughs> Так. А це було чотириста метрів плавання, чотири кілометри проїхали на велосипеді і кілометр пробігли. І це все одночасно.
А ще Олексій потішає дітей і на кухні.
Є, у нас є традиція, у нас є традиція, у нас є е, недільний е, ранковий омлет. Так, це у нас є таке від тата, такий спеціальний. Так.
Дружина Тетяна ще до одруження працювала в Олексія на Елексі. Тоді дівчата в ай ті-фірмі не затримувалися, адже компанія орієнтувалася більше на чоловічі мізки.
Перша працювала один місяць, друга три, потім півроку, потім тільки рік. Одним словом, що я прийшла, і я мала працювати три роки, якось так на мені, та? І через три роки я просто вийшла заміж за Олексія вже <laughs> залишилася.
Каже, розгледіла шефа на одній із забав у друзів.
Коли ми почали говорити про все, про життя, та, про дітей, про все просто, про літературу. Власне, я забула, що це директор. Просто це був мужчина, <laughs> цікавий чоловік.
На фірмі цього цікавого чоловіка досі працює його батько, а йому вже сімдесят п'ять. Він приходить на роботу о п'ятій ранку, щоб писати коди.
Мені цікаво тим займатися, не просто то, що я не приходжу для того, щоб відпрацювати. Я маю якусь роботу, мені цікаво зробити.
А ще старші сини Олексія Антон та Денис, діти від першої дружини, яку забрала недуга. Вони, як і батько та дідусь, працюють на максимум. Разом з колегами по фірмі долучалися до розробки низки спецефектів для знаних фільмів.
Про Спайдермен, напевно, всі чули, що ми долучилися до цього фільму, але не тільки Спайдермен, це і а, Аватар, це і а, Джеймс Бонд, а, це багато фільмів, які знімала Warner Brothers, а, це і дійсно фонтани Діснею.
А свою кар'єру Олексій розпочинав другокурсником Київського інституту автоматики. Тоді створив перший свій проект.
Десь на другому, третьому курсі я, напевно, до другої, третьої ночі проводив на тоді великих машинах, тому що час тоді виділявся, це не зараз, як комп'ютери всіх, тоді комп'ютер це була велика рідкість і треба було замовляти час, а враховуючи, що я був студентом, то е, час давали десь вночі тільки. Ну і приходилося жити так вранці на пари, е, вночі на комп'ютері, ну так в пів, в пів ока навчився на парах спати з відкритими очима.
Згодом, працюючи у Львівенерго інженером-електриком і водночас програмістом, Олексій зрозумів, що їхнє програмне забезпечення старе, тож розробив нове. А вже з часом чоловік створює ай ті-фірму «Елекс». Важкі дев'яності змушують чоловіка годувати сім'ю, влаштувавшись на ще дві роботи. Він перекладає американський журнал «В світі науки», а по обіді продає комп'ютери.
По суботам я ще робив переклади, ну і дітей бачив рідко-рідко, так в неділю там три-чотири години. Тобто такий типовий, як у нас кажуть, workaholic, тобто рабоголік, тобто людина, яка працює занадто багато.
А все тому, що гасло Олексія – потрібно щось робити.
Бували такі моменти, що я отримав зарплату, купував на неї ковбасу і ніс ту ковбасу хлопцям в... Ми тоді сиділи в політехнічному університеті, просто як для того, щоб було хоч щось було їсти. Тобто у нас є, до сьогодні в мене збережена стратегія компанії на дев'яносто дев'ятий рік, де ми мріяли про середню зарплату в п'ятдесят доларів. Тобто це не була зарплата, яку ми хотіли отримати, це от була мрія. От, ну, в принципі, мрія, мрію, стратегічний план дев'яносто дев'ятого року ми виконали.
Якщо спершу бізнес був стовідсотково українським, то тепер українське замовлення лише два відсотки. Вони працюють зі Штатами, Європою, Азією.
У дев'яносто восьмому році ми були визнані найкращою софтверною компанією України, при тому мали нульові фінансові результати. Я тоді було, звісно, дуже сумно, а зараз я розумію, що Господь Бог просто сказав: хлопці, пора вам трошки щось робити інше.
Зараз Олексій Скрипник хоче робити щось і для України, тому йде на парламентські вибори з партією «Об'єднання «Самопоміч». І у нього на це дві причини.
Шкода країни. І ми десь довели себе до ручки. Тобто я так умовно даю країні півроку в економічній війні, в якій ми в'язалися, що ми маємо насправді півроку, щоб щось поправити. Мені здається, що в мене достатньо великий рівень і багаж знань для того, щоб трошки підняти інтелектуальний рівень Верховної Ради. Я отак і скажу акуратно.
Причина друга.
В п'ятдесят років, напевно, наступила якась така криза усвідомлення, що більше гарна половина життя прожита. І я задав собі питання, а що я зробив? Так, от. І мені, напевно, десь захотілося попробувати щось зробити не тільки для себе, а для суспільства.
Тож, допоки ще є більше часу, Олексій Скрипник віддає його сім'ї. Знаходить серед трьох своїх бібліотек світову літературу і влаштовує перегони з дружиною.
Ми з нею так якби міряємося, хто з нас більше з тих книжок прочитав. Таня виграє, тобто Таня є попереду, вона набагато більше прочитала з тих книжок.
Або ж читає молодшим синам казки на ніч.
Вона з Ванею зараз
Читаємо Гаррі Поттера на ніч.
да, і, і слухаємо Гаррі Поттера.
Четвертого. І дивимось Гаррі Поттера.